Універсальний подрібнювач сіна, соломи і зерна Universal одинадцять. Унікальна конструкція агрегату дає можливість подрібнювати всі види зернових, солому, сіно, очерет, деревну стружку, лушпиння, листя. Продуктивність подрібнювача досягає однієї тонни на годину на зерні та двохсот кілограмів на годину на соломі зі встановленою сіткою з діаметром отворів шість міліметрів. Подача волокнистої сировини здійснюється у верхній відсік бункера, а зернова група засипається в нижній відсік. Між собою відсіки розділені вертикальною стінкою, а для зручності використання у верхній частині встановлена кришка відкидного типу. Для регулювання швидкості подрібнення зерна використовується шиберна заслонка з фіксатором. Принцип роботи агрегату ґрунтується на двоетапному подрібненні сировини ротором, що обертається на високих обертах. Конструкція ротора містить ріжучі ножі у верхній частині та молотки у нижній. Верхні ножі здійснюють попереднє подрібнення, ефективні для волокнистого матеріалу, а молотки доводять фракцію сировини до розмірів, що дають змогу подрібненим частинкам переміститися за межі сітки, що обмежує зону дроблення. За викид готового продукту через вихідний патрубок відповідає спеціальна крильчатка, що створює зону розрідженого тиску за межами сітки. Дробарка Universal одинадцять оснащена електродвигуном, потужність якого становить одинадцять кіловат. Ножі та сітки виконані з легованих марок сталей, а корпусні елементи з конструкційних. Подрібнювач Universal одинадцять неодмінно стане для вас незамінним помічником у підготовці сировини для приготування кормових гранул, паливних пелет або брикетів, кормових сумішей, а також підстилок для тваринницьких господарств. Подрібнювач може бути доукомплектований циклоном, що забезпечить якісне відокремлення подрібненої сировини від повітря, або кормозмішувачами нашого виробництва, з використанням яких приготування кормової суміші стане максимально простим та ефективним. Якщо у вас залишилися питання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі.